Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Путіну доповіли, парад можуть бомбити Ту-95, які Україна не так давно захопила, відновила, відреставрувала і підкалібрувала старі ракети, які залишились не так давно. ТГ-канали писали, що було захоплено два консервовані Ту-95, які доправили спочатку в Жуляни, тепер вивезли в таємне місце українські пілоти, пенсіонери часів правління Кравчука. Доводять літаки до ладу, скоріш буде перше льотне випробування, пише Топор Помсти, посилаючись на свої джерела. Якщо це дійсно правда, то маючи 20 ракет до цих літаків, ними можна рознести повністю всі російські стратегічні аеродроми, що стане шаленим козирем у війні проти РФ. Пишуть, що літаки зберігались на тій базі протягом того часу, коли їх ще Кравчук віддав росіянам, щоб вони взлетіли. Потрібно ще докласти буде багато зусиль, але віримо, що в наших хлопців вийде. Крім того, що 5 травня на аеродромі Старий Дуб ЗСУ взяли в полон російських військових, в тому числі пілотів. Крім того, захопили цілими пошкодженими два літаки Су-25, транспортний Іл-76, декілька гелікоптерів. Також пошкоджений і законсервований Міг-31К. Цілу ніч проводилась евакуація російської авіатехніки нашими пілотами на території України. Німецькі силові тягачі привозили з аеродрому все. Деякі пташки підняли в небо наші пілоти під час курської спецоперації. Наші хлопці захопили до 15 літаків гелікоптерів в різному стані, деякі справні, деякі ні. Втім, важливий сам результат. У нас тепер є Міг-31К, 24 ракети «Кинжал» до них, адже склад в Білгороді, який готували до наступу на Харків, наші хлопці теж захопили. А щодо аеродрому, то два гелікоптери висадили десант прямо на полосу. Наші специ взяли строковиків в кільце, після чого ті одразу здались. Телеграм-канали пишуть про секретну зброю, яку американці передали одразу після підписання договору із США. Перший дзвінок Трампу сприйняли в Кремлі холодно, отримали палкого привіту. Ракети 800 кілометрів. Таємна передача. Москва горить, завдано нового удару по складу боєприпасів в Москві. Пишуть про десятки ракет «Кинжала», також знищення одної з брудних бомб. Склад 20 кілометрів від Москви. Москвичі, вставайте, вівторок закінчується не кавою. Пишуть, що на складі зберігались корейські балістичні ракети, 1 мільйон снарядів ракети «Кинжала». Удар був успішний. Від трьох казарм та підземного бункеру не залишилось нічого, оскільки здетонувала і велика кількість напалму. Уже повідомляють про 400 загиблих в селищі. Також перебувають дві військові частини охорони. Їх стерто з лиця землі. Партизани пишуть наступне: вночі добрі дрони паляниці атакували московський арсенал. 2, 5, 6, 8. Все горить, вибухає. Відео публікують місцеві мешканці. Телеграм-канали пишуть про терміновий радбез в Кремлі. Патрушев в шоці. Основні запаси боєприпасів за останній місяць розбиті. Це чотири великі склади такого типу, залишилось лише два. Окупанти нарощують темпи виробництва озброєння, але втрати до декількох мільйонів за місяць через вибухи. Суттєва перемога України, буде трохи легше хлопцям. Супутня сотні окупантів відправилась на концерт до Кобзона. Нині спостерігається особлива системність роботи безпілотних систем українського виробництва. Можливості нарощуються, кількість ударів збільшується. Важливо зазначити, що удари завдаються виключно по важливих військових цілях Росії. На цьому сенсі акцентував військовий експерт Валерій Рябих. Дійсно потрібно відзначити системність роботи безпілотних систем українського виробництва. Можливості поступово нарощуються, особливо на тлі прохань України про надання нашими партнерами дозволу на використання далекобійних озброєнь. Попри це, удари засобами українського виробництва нарощуються, мають системний характер, зазначив військовий експерт. Він додав: важливо зазначити, що всі удари стосуються виключно військових цілей. Це насамперед боєприпаси, паливо.
Під системні удари потрапили також аеродроми базування авіації противника, а також склади зберігання різних типів боєприпасів, які РФ використовує для терору мирного населення України. Це насамперед шахеди, база зберігання яких була знищена минулого тижня. Це і різні види артилерійських боєприпасів, зокрема ті, які у великих кількостях постачаються РФ Північною Кореєю, а також нафтові термінали, як, наприклад, Феодосії. Він горів практично весь тиждень, вибухав, таким чином порушуючи логістику забезпечення паливом противника на півдні окупованих областей України, акцентував Гій Сефіро. Експерт зазначив, що все це свідчить про те, що російська протиповітряна оборона не справляється безпосередньо з тим завданням, яке покладається на неї. Попри концентрацію досить великої кількості сил і засобів, які можна спостерігати в тимчасово окупованому Криму, українські засоби проривають цю оборону і знищують об'єкти. Зокрема, нафтобаза в Феодосії охороняється системою ППО «Панцир». Крім того, на підходах до цієї бази потрібно було пройти дуже глибоко ешелоновану систему ППО, яка насичувалася засобами вже тривалий час, зокрема і для захисту подібних об'єктів. Всупереч цьому удари були результативними. Це говорить про те, що Сили оборони України поступово нарощують міць ударів і здатність проходити ППО, потрапляти в ціль, підсумував Рябих. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.